Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Сьогодні Збройні сили України потопили ще один корабель ворога. Цього разу буксир Чорноморського флоту Р Ф, який хотів доправити до Зміїного зброю військових та З Р К Тор. Корабель був уражений ракетами «Гарпун». Сьогодні вранці в акваторії Чорного моря ракетами «Гарпун» було уражено буксир Чорноморського флоту Василій Беха під час транспортування ним на острів Зміїний боєприпасів, озброєння особового складу та З Р К Тор. Передавайте вітання команді крейсера «Москва», написав у своєму телеграмі партизани. Побудований на Астраханському судноремонтному заводі буксир Василь Бех водотонажністю тисяча шістсот п'ять тонн було прийнято до складу Чорноморського флоту Р Ф у дві тисячі сімнадцятому році. Відреагував на цей нардеп Олексій Гончаренко. Каже, що двадцять два моряки поранені, а дев'ять пропали. Цікаво, де вони? Напевно, в лісі. Хоча хто проживає на даному на дні океані. Підкреслимо, зараз за близько двадцяти кораблів, які ще уціліли, які має Чорноморський флот В М Ф Росії, цілями, які можуть бути знищені. Після знищення Москви усі ворожі кораблі вже не стоять на горизонті перед Одесою, а відійшли трохи далі, боячись ракетної атаки. Дальність ракети «Нептун» уже складає чотириста вісімдесят кілометрів, а особливість комплексу в тому, що він розрахований для боротьби насамперед із морськими цілями, а працювати проти наземних цілей може. Такі ракети у нас уже є, але протикорабельний ракет у нас менше, ніж хотілося б. Крім того, є й британські «Бримстоун», які використовуються для боротьби в різному режимі. І Україна була першою, хто придумав схему використання цих ракет з наземних пускових установок. Ці технологічні ракети можуть знищувати як наземні, так і морські цілі, але проблема цих ракет як наземні у малій дальності до дванадцяти кілометрів. Своєю чергою Україна при наявності потрібній кількості ракет «Гарпун» може потопити весь Чорноморський флот російський. Про це неодноразово заявляв військовий експерт Олег Жданов в інтерв'ю Марку Фейгіну. Експерт зазначив, що Чорноморський флот Росії становить сто одиниць бойових кораблів, а весь флот – вісімсот п'ятдесят плавальних засобів разом із суднами обслуговування. Олег Жданов також розповів, що за наявності ракет «Гарпунів» дальність п'ятсот кілометрів Україна може знищити всі бойові кораблі Чорноморського флоту, які мають водотонажність понад тисяча тонн. Він стверджує, що це стосується і підводних човнів, бо вони дизельні та повинні випливати на поверхню, а у Чорному морі є дизельні підводні човни, які мусять спливати. Дизель заправляється тільки у надводному положенні. А якщо він сплив, це прекрасна мішень, пояснив Жданов. Родини старшого офіцерського складу Чорноморського флоту Р Ф поспіхом виїжджають із тимчасово окупованого Криму. Про це йдеться у повідомленні партизанського руху АТЕШ у Телеграм. Зараз У частинах Чорноморського флоту Російської Федерації спостерігається паніка. За нашими даними, на початку квітня надійшла директива згоди про застосування додаткових заходів безпеки на військових об'єктах півострова, зазначають партизани. За інформацією АТЕШ, у бухтах Севастополя резервісти формування Барса у цивільному одязі здійснюють приховане патрулювання, посилюється охорона і спроби приховати техніку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.